Слава Україні! Вчора поховали Да Вінчі. Це герой України, молодий хлопець, командир, який героїчно загинув від осколкових поранень в Бахмуті, де загинуло кілька моїх побратимів також. Це героїчне місто, місто фортеця. Але я хочу розповісти не про таких героїв, як Да Вінчі, як цей боєць, про якого по всьому світу розійшлось відео, який сказав «Слава Україні» і був по звірячому розстріляний катами українського народу, окупантами з Московії. Я хочу розповісти про історію, яку мені сьогодні розповів поранений командир одного підрозділу, боєць якого зрадив українську державу. Ви знаєте, що у Львові набирають підрозділи так само і тих переселенців, які втікли від війни, опинилися у Львові і пішли, виконуючи закон України, реєструватися в військкомат і були призвані на військову службу і відправлені на фронт. І ось цей поранений боєць розказав, що в його підрозділі, це наш батальйон, появився такий Іванов Сергій Михайлович, який служив разом з ним. Не відрізнявся він такою наполегливістю в службі, ось, але він став зрадником. Під час бою на позиціях вони зайняли підвал будинку, а окупант прорвався і забіг на другий поверх цього приватного помешкання в південно-східних околицях Бахмута. Тривав бій, окупанти закидували гранатами підвальне приміщення, в якому знаходились наші бійці. І в якийсь момент цей зрадник кинув в бік наших бійців гранату, кинув зброю і побіг по сходах з криками «Я не озброєний, я здаюсь». Через якийсь певний проміжок часу він кілька годин кричав з другого поверху, звертаючись до командира по імені, на позивні, до інших бійців, про те, що треба здаватися, що орки не відступлять, ну як орки, він їх називав, що військовослужбовці Росії не відступлять. У них є наказ. На що наші бійці, відстрілюючись, сказали, що і в нас є також наказ, і ми свого наказа не зрадимо. Отже, хто почує, хтось знає, хтось побачить цю наволоч, яка зрадила наш підрозділ, зрадила нашу Україну, зрадила нашу перемогу, то, будь ласка, застосуйте всіх можливих законних засобів, щоб затримати і передати в руки правосуддя. І я хочу наприкінці сказати, що наша армія складається з безлічі людей такої категорії, як Да Вінчі, які не зрадять Україну ніколи і які дійдуть до перемоги. Тримаємо стрій, перемога за нами.